Ми всі дуже часто уявляємо те, як ми будемо жити після нашої перемоги. І ми можемо з вами уявити, яким має бути правовий режим на території України після нашої перемоги. Цей спеціальний режим після нашої перемоги буде називатися етап перехідного правосуддя. Тут ми можемо мати декілька компонентів щодо того, як ми з вами будемо жити. По-перше, і безумовний принцип перехідного правосуддя – це те, що винні мають бути притягнені до відповідальності. Тут ми з вами маємо чітко зрозуміти, що частина колаборантів, яка здійснювала діяльність проти України, вона буде покарана. Що ми з вами маємо визначитися, чи можемо ми когось амністувати. Ми з вами маємо визначитися, чи може бути хтось люстрований для того, щоб не займати у майбутньому високі посади в межах нашої території. По-друге, ми з вами маємо працювати над тим, щоб повністю відновити увесь комплекс прав людини. Це стосується і політичних прав, і громадянських прав, і соціально-економічних прав. Тобто ми маємо прийти до того, щоб кожен громадянин знову відчував те, що всі його права відновлені. Кожен громадянин, який постраждав від бойових дій унаслідок війни в Україні, має отримати свою справедливість. А злочинці, російські злочинці, вони мають бути покарані. Ще один компонент перехідного правосуддя – це те, що стосується гарантій неповторення. Ми з вами маємо розуміти, що у нас мають бути такі міжнародні гарантії, де, відповідно, не може бути повторного вторгнення в Україну зі сторони Російської Федерації. Тобто Російська Федерація має визнати свою поразку, а різні держави світу мають закріпити ті правила, за якими Україна має жити у майбутньому. І останній компонент в межах цієї частини перехідного правосуддя – це історична пам'ять про цей конфлікт. Ми маємо чітко розуміти те, що фактично війна в Україні була несправедливо розв'язана Російською Федерацією, що ця війна насправді максимально консолідувала весь український народ за увесь період незалежності. І ми з вами маємо зрозуміти, що перемога буде за нами, і ми обов'язково її відсвяткуємо.